Українці. В цьому, в цей день ми хотіли зробити такий експеримент, зробити трансляцію, пряму трансляцію. Хочу вам представити мого друга з Києва, з яким ми спілкувалися. Його звати Роман Макаренко. Він теж веде свій блог, «Щоденник тата» він називається. І до того ж, Роман дуже, дуже класний психолог.
Мгм.
Ми з ним спілкувалися і стикалися і в плані бізнесу, і в плані виховання, і в плані такої, ну, класичної психології. Мені дуже завжди цікаво його слухати. І сьогодні наша тема така, я хочу її задати, да, от, я думаю, багатьох вона цікавить, можливо, навіть більше зацікавить тих, хто живе тут в Іспанії, тих, хто живе довго в Україні, да, це батьківство. Да? Це от як себе почувають і як живуть батьки в Іспанії і в Україні, які відмінності цього життя, які виклики і ну, на що ми повинні звертати увагу. Ми подивимося на це з юридичної точки зору, так, і з психологічної точки зору. Так? Отже, Роман, розкажи трошки про себе і що зараз, які самі главні зараз завдання ти собі ставиш.
Мгм.
Я розумію, що у вас може вимкнутися світло зараз, але так, ну, ти розкажи трошки про себе.
Ага. Добре. Так, привіт, е, да, звати Роман. Ем, значить, трошки про себе. Батько двох дітей, <chuckles> плюс пройшов, е, дві школи по психології, друга освіта психологічна. І зараз дійсно, е, бачу, що така психологічна підтримка для батьків дуже важлива. Ем, розкажу все, як є, все, що треба для того, щоб батьки, українці, які уїхали в Іспанію, змогли, ну, якось відчувати більше, м, більше спокою і комфортно в спілкуванні з дітьми. Ну, розкажу, е, на своєму прикладі, що я роблю, що мені вдається, що не вдається. Е, так само, е, зможу відповісти на питання.
Добре, задавайте питання. Я, я, чат відкритий, я маю надію, що він відкритий, бо ми хотіли зробити трансляцію з комп'ютера, з комп'ютера воно сумісно не дає зробити, зробили тільки з телефону, так?
Мгм. Мгм.
От. Значить, е, да, я, те, я теж батько трьох дітей, да, і ну, це дуже такі от важливі речі, коли ти вже виховуєш, вони вже підростають, да, і дуже такі от моменти треба ділитися, знати, е, куди, як правильно направляти дітей, да, як правильно зробити так, щоб не боліла від них голова, <laughs> щоб вони нормально виховувались, щоб досягли якоїсь мети.
Мгм. Да.
От у мене буде таке питання до тебе практичне, чисто, да?
Мгм. Давай.
Який твій, твій досвід от виховання, да, в Україні? Тобто, що ти в досвіді от виховання, да, дітей, що ти можеш поставити на перше місце, на друге, да, от, і порадити, да, от, як в Україні виховувати дитину?
Мгм.
Значить, дивись, в першу чергу я би поставив, е, це свій приклад. Це однозначно, це вже доведено всіма психологами, всіма вченими, що дитина сприймає завдяки зе- дзеркальним нейронам, які є в мозку, вона сприймає приклад. Навіть якщо ти їй кажеш, навіть якщо ти їй пишеш чи ка- показуєш приклад на когось іншого, вона все одно сприймає твій приклад як тата. Е, Це якщо хлопчики, ну, дівчата трошки менше, вони більш, е, до мами. Ну, у мене двоє синів. Тому я бачу, що дійсно, якщо я тренуюсь, вони тренуються. Якщо я лінуюсь, вони лінуються. Тут от прям, знаєш, не треба нічого їм казати, просто своїм прикладом показувати. Це, я вважаю, саме перше, саме основне, що повинні всі батьки засвоїти. І ще хочу звернути увагу, що коли ви приходите на консультацію, ну, неважливо, до мене чи ще до когось, і ви кажете: зробіть щось з дитиною. От я завжди всім кажу: добре, з вашою дитиною зможемо щось зробити, почнемо з вас. І дев'яносто відсотків людей: ні-ні, у мене все в порядку, коротше, і уходять. І це я бачу сплош і рядом. І вони знову в цих проблемах. Чому? Ну, тому що я вже вам сказав, що тут звичайний психофізіологічний механізм. Дзеркальні нейрони, дитина бачить, як ви дієте, вона з вами спілкується, і, і поки ви не зміните свою поведінку, ну, змінити дитину дуже буде важко. Це ви будете її ламати.
Ну, а, а ти сам виховуєш дитину, дітей, чи у тебе, наприклад, там є дружина, бабуся, да, дідусь, хто іще разом з тобою виховує?
Мгм. А, значить, ну, в-, переважно ми з дружиною, тому що ми окремо живемо вдвох, е, і двоє дітей. М, інколи приєднуються бабусі і дуже-дуже рідко дідусі. Ну, тобто, от в моєму випадку, е, я більше був з, теж з батьками, з мамою і татом, і з двома бабусями і одним дідусем. М, е,
Зачекай, ви окремо живете в принципі, чи ви живете окремо зараз, тому що війна?
Ні, я маю на увазі, що окремо від, е, дідусів і батьків, і бабусів. Ну, тобто в чотирьох, е, так, правильно скажу, ми живемо в чотирьох, ем, я з дружиною і двоє дітей. Е, зараз із-за того, що війна, вони уїхали, е, вже ми вісім місяців, е, окремо, тобто вони, е, за кордоном, я в Україні. І все одно тут, е, скажімо так, я десь бачу якісь от, м, елементи, не знаю, як воно там пов'язано, знаєш, прям якісь містичні елементи, що якщо щось у мене там іде не так, це якось і на дітей теж впливає. Тому ми з дружиною намагаємось підтримувати зв'язок, щоб це і на неї, ну, добре впливало, цей зв'язок, і на дітей.
Слухай, ну а розкажи, як вони, от, як вони збиралися, як вони уїжджали, да, от, ну, в евакуацію, так би мовити.
Та як збиралися? А, катастрофа там. Е, діти такі: "Да ні, може, не поїдемо, все нормально". А ми живемо, ну, там майже близько біля Ірпеня, Бучі. Ну, тобто, ти розумієш, що тут, е, це якраз, е, все чули, все бачили.
Бо був, да?
Да. Ну, єдине, що, о, повз нас, е, літали ракети, но, ну, нікуди тут ніякі будинки не пошкоджено. От. Тобто ми ніби як, е, все це бачили, все це чули, вікна там, е, вібрували, е, с- постійно сиділи перші десять днів, е, в підвалі.
Мгм.
От, і потім вирішили, що, м, це, м, ну, якось не дуже, ем, ефе-, ну, не дуже добре для дітей. І я тобі навіть більше скажу, а, це, е, з, з одного боку здається, да ні, ну нічого страшного, але пройшло декілька місяців, і вже живучи за кордоном, дружина тихенько будила, е, молодшого сина йти в школу, а він так різко прокинувся і каже, переляканий, а вона така, що сталося? Він каже, ти так мене будила, як коли ракети літали, і ти мене, типу, будиш, я думав, знову ракети, і треба спускатися в підвал. Розумієш? Тобто, коли люди думають, що та нічого страшного, на дітей це не впливає, але через декілька місяців бач, як воно все ж таки десь... Е, е, да, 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 да.
Дало, дало все одне, да?
Тому ми вирішили виїхати, е, вони поїхали, я залишився тут в Україні. Ну і зараз у нас, е, майже щоденно відеозв'язок.
Ага. Ну, а взагалі, от зараз вони трошки звикли до... Ну, чому я питаю, да? Бо ми переселяємо дуже багато людей.
Мгм.
Це, за-, ну, загалом це жінки і діти, так?
Да. Мгм.
І, ну, от як вони, е, зараз, от, е, ну, не було ніякої травми у них, да, із-за цих бомб, із-за цього всього. Ну, от, е, як вони зараз переживають це пристосування до нового суспільства?
Мгм.
Вони в іншій країні, да?
Да. Ну, переживають важко, тому що все ж таки, м, знаєш, е, я вважаю так, батько, він додає деякої впевненості. Ну, це захист, це такий підсвідомий захист дитини. І коли батько поряд, то, ну, от у мене були такі випадки, коли, е, хтось ображав мого сина в школі, і я просто приходив і казав, ну, не роби так.
Мгм. Мгм.
Вот. І син бачив це, і він ставав більш впевненим. Тобто це, е, реальна впевненість.
Мгм.
А коли я далеко, я не можу прийти, не можу його захистити, ну, хоча він старший дорослий, вже йому п'ятнадцять років, м, але все одно десь психологічно, десь підсвідомо він може відчувати себе, ну, менш захищеним, я б так сказав.
Мгм.
Тому я, я би, от знаєш, одна з рекомендацій — це постійний контакт. Візуальний, саме от такий візуальний, щоб дитина підсвідомо с-, бачила, що з батьком все в порядку, е, можна поспілкуватися. З молодшим ми часто грали, е, зараз він уже такий, е, декілька місяців ми не граємо, ну там є така у нас гра, е, ці, типа п'ять в ряд, ну треба поставити, знаєш, е, типа хрестики-нолики, тільки більшого формату.
Бо?
Да. Ні, не го. А, я до чого, що, е, якщо є можливість у батьків, е, щоб тато грав із дітьми саме от в такі ігри, які можуть, ну що там є, морський бій, шахи, шашки. Е, тобто просто ви сидите, сидите і візуально ви ж бачите, ну, які ходи, і це зближує, це показує якось, верніше, це дитині дає можливість відчути, що ви поряд. Тобто гра, вона, ну, якщо немає тактильного контакту, то хоча б такий емоційний контакт додає.
Мгм.
Вот. А, е, скажи, як...
Зрозуміло. А, да, давай.
Макс, а якраз от хотів і у тебе запитати, а у тебе як, е, коли ви переїжджали, е, ну, ви ж всією сім'єю переїхали, чи ти ві-, ну, от помічав, що якісь зміни у дітей?
Так. Е, ну, у мене вони такі веселі, розумієш, старші.
Ага.
От, е, це молодша, вона така трошки тендітна. От, а старшим, ну, воно їм прикольно було, воно їм нібито якесь, ну, якась пригода, ти розумієш?
Мгм.
Єдиний був момент, от я пам'ятаю, я якраз у те- у тебе теж хотів запитати, як у твоїх, е, це коли почалась школа, уяви собі, ми живемо в центрі для біженців, і починається школа.
Мгм.
Ну, і нам кажуть, все, треба йти в школу. <chuckles> А ми тільки приїхали. Я кажу, а як, ну, в смислі в школу, що вони не будуть мову вчити? Він каже, ні. Я кажу, а як, оце так просто в школу, так от вони, да, так все, в школу.
Ага.
От. І вони, ми, ми прийшли, там почали оформлювати документи, до, до речі, нам тут допомагали це робити.
Мгм.
Ну, от. Тут знайти школу – це проблема. От знайти школу.
Мгм.
Не так, як у нас. Ти прийшов в школу і везде майже є, м- є місця.
Ага.
От. А тут не так. Тут ти приходиш, іноді може школа бути за п'ять-десять кілометрів від тебе. І тут, от, до речі, навіть от як кажуть іспанці, що краще вчитися в школі в селі.
Мгм.
Бо тут село – це таке як місто, так?
Мгм.
От, і там повністю іспаномовне середовище, там немає іммігрантів. От. Ну, не мається на увазі, що це погано, що є іммігранти, да? А мається на увазі, що він поглинає зразу в середовище. От, ну, у нас в класі був хлопчик з Китаю, так?
А, я понял. Мгм.
То цьому хлопчику давали спеціальні підручники на китайському. У нього така інклюзія якась була, він окремо, він нібито вчиться в класі, в такому звичайному, от, але йому окремі підручники дають.
Мгм.
А ми питаємо, а ми ж теж не, ну, не іспанці, давайте нам теж підручники. То він каже, ні, та ви свої, ви з Європи, ви не, навіть не розраховуйте, ви ж ви все розумієте нормально.
А.
Це йому, бачите, як погано, як йому нелегко.
Ага. Ага.
А вам, і що ти думаєш? Вон, от для них це було спочатку, вони трошки розгубилися. От як, ну, що мені робити?
Мгм.
Але завдяки тому, що ми ще жили в центрі для біженців, так, і там було дуже багато дітей з Латинської Америки, от наших сусідів, які з нами жили. А центр для біженців – це щось таке типу нашого санаторію. Тобто всі живуть разом, ну, в одному якомусь просторі.
Мгм. Ага.
Так? Ну, от, і вони оце бігали там туди-сюди, там кричали. От, от я зараз всім кажу, от дуже багато наших приїхало, і вони почали відмовлятися від центру для біженців.
Мгм.
Я кажу, це, ну, одна з великих помилок, яку ви зробите.
Мгм.
Uh-huh. Бо наші думають, що це прямо якась общага там з тараканами, чи щось таке, тебе заселять, і ти там будеш там, е, ну, щось таке з якимись такими, ну, не, незрозумілими людьми, там, з небезпечними, там, їсти з однієї тарілки.
Мгм. Мгм.
Подобно. І оце вони отак от там з ними дружили, спілкувалися. Потім проходить, слухай, тижні два чи три. Я дивлюсь, вони говорять деякими словами.
Мгм. Мгм.
Дивлюсь вже потім, вже, от через місяць, чи через пів, чи через півтора десь, вони вже мене не питали, як нам вчитися.
Мгм.
Кінець року вони закінчили з нормальними оцінками.
Ну, супер.
То їх не, ну, тут, тут як? От тут в Іспанії дуже часто залишаються діти на другий рік.
М.
Але залишиться, це треба ще постаратись. Вони не хочуть лишній раз працювати, вчителі. Це для них праця.
Мгм.
Тут повторити клас можна тільки е, нечотний. От є чотні класи, шостий, восьмий, да, четвертий.
Мгм.
Їх повторити неможливо. А от п'ятий, сьомий можна повторити.
Ага.
Дев'ятий можна повторити. Ну, отак. От. І коли ми закінчили, вони кажуть, ні, вам нічого не треба, вам, ви не будете повторювати рік. Ну, не із-за того навіть, що, ну, що вони не хотіли працювати, а із-за того, що були оцінки більш-менш нормальні.
Мгм. <clears throat> Мгм. Супер.
От зараз, коли ми розбираємо в кінці триместру, у нас триместр ось зараз закінчився, ми оцінки коли розбираємо, то я кажу, ні, ну, слухай, Тіма, це я кажу, роб, у нього роботика є, такий предмет є, він вже перейшов, я не знаю, як це буде по-нашому, в середню школу, у них називається вона інституто.
Мгм. Мгм.
От. Він вже перейшов, окремо вони учаться від маленьких. От, і там у них є програмування вже зразу.
Мгм.
От, і я кажу, як ти що, як ти таку маленьку оцінку отримав по програмуванню?
Ага.
Це, ну, папа у тебе, ти що, ну, як же ж так, це якийсь позор вообще. От. То він каже, а це важко, каже, це перший раз було. Я, каже, взагалі сюди приїхав з України, і мені, я взагалі, ти ж пам'ятаєш, як я в перший рік закінчив? Тобто, не дивлячись ні на що, закінчили нормально.
Це вже другий рік він, да, вчиться?
Вже третій рік. Це вже ми третій рік закінчуємо.
Третій. Ага.
Ой, вибачаюсь, четвертий, четвертий закінчуємо.
А, то ви вообще там уже майже майже міс е, місцеві.
Ну, да, майже. <laughs>
А ти, е, помітив різницю між, е, батьками-іспанцями і батьками-українцями?
Да, різниця є.
В чому? От цікаво саме, щ що
По-перше, да, вони, по-перше, ну, вони народжують дуже пізно.
Мгм.
У них е, не вважається, що ти повинен народити дитину, типу, от як у нас, що це от, ну, саме таке от обов'язкове, да? От якщо ти не народив дитину, да, бо всі сусіди будуть ходити і питати, а чого ти не народила там, а чому ти ще до сих пор дітей нема?
Типа до тридцяти, да? Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Мгм.
Нема. Вони в дуже-дуже свідомому віці це роблять. От, наприклад, в сорок років народити дитину – це нормально. Це так воно відбувається.
Ну, супер.
Так воно і відбувається.
Ти знаєш, я я б додав до цього, що це, ну, чудово, що так, можливо, і у нас так само будуть, бо дійсно, коли народжують вісімнадцять і ще не нагулялися, і цю дитину залишають на бабу, на діда, а що вони передадуть? Вони, ну, те саме передадуть, що типа щось старе. А дітям потрібні батьки, м батьки передадуть щось нове. Тому Що-що?
Ну, щоб вони були свідомі, щоб вони були...
Да, да, да.
Як... І тут така медицина, ну, медицина, ну, на такому на дуже серйозному рівні, хоча деяка, наприклад, от первинна медицина, да, от яку навіть я до якої торкався, там, да, коли вона ще створювалась в Україні, от, то тут я би, ну, вона добра, але реакція у нас в Україні в первинній медицині краща, ніж тут.
Мгм. М, мгм.
От, я, оця реформа у нас вдалася дуже добре. От, і, е, і ще другий момент у них такий є. Тут батьки, от сам батько, він більше навіть приділяє дитині маленькій увагу, чим, можливо, навіть мама. Я, от я виходжу на вулицю, і я дивлюся, як батьки, вони з тою дитиною лазять отако, вони її цепляють сюди, ходять, там її качають, пісні співають їй, там на руках хтось, на велосипедах вони дуже люблять.
Мгм.
Оце на велосипед сіла ціла сім'я і поїхала.
Мгм.
Оце в них постійно така от історія.
Ага.
І от батьки дуже багато, дуже багато нянчаться з маленькими особливо.
Цікаво. Мгм. А, хочу, до речі, звернути увагу всіх, е, батьків, саме тат, щоб вони дав м, Теж, е, брали е, ініціативу гратися з дітьми. Тому що інколи мама так от вона в цьому, в дітях, що, ну, знаєте, це, ну ну, саме фізичне тяга у матері є, у батька немає такої, е, сильної тяги до дітей. І коли, е, мати не віддає батьку дитину, ну, щоб типа він зміг якось, ем, м, допомогти їй, е, верніше, тут не можна сказати, він допомог допомогти їй, бо це ж його дитина, тобто щоб він побув з дитиною, а мати, наприклад, відпочила, зай зайнялась собою.
Мгм.
І те, що я помічаю, що багато проблем, коли мати каже: "Та ні, що ти там зробиш, та ти не те зробиш". Тобто вона бачить, ну, дійсно, тато, він, ну, може, не так зробить, може, не так запеленає, може, невчасно погодує, але це мізер в порівнянні з тим, що в цей час може мати відпочити, в цей час батько більш з зближується з дитиною. Оце теж дуже важливий такий момент, щоб матері віддавали дітям дітей.
І я так розумію, логічно, да, що тоді в неї не пропадає оця фізична тяга, якщо є такі, якби, ну, інтервали, да, тобто вона відновлюється, тобто вона не може втомитися від неї, да, від цієї фізичної тяги, да?
Да. Да.
Мгм.
Ну да. Тобто тут, е, ну, з боку матері там нічого не станеться, єдине, що вона просто відпочине.
Ага. Зрозуміло. З да, ну тут я цього бачу тут дуже багато, дуже багато, і от і постійно от вони разом, діти разом.
Так. Мгм.
От, ну, навіть от ми виходимо, е, тут, як тобі сказати, тут така дуже велика культура, е, у них, е, б бар.
Мгм.
Треба обов'язково йти в бар. Ну, бар — це не те, що по-нашому там бар "Оболонь", там сіли, там, а, такі люди сидять страшні.
Ага.
Це не не та історія. Бар — це типа як у нас кафе, де їдять.
Ага.
І от ми виходимо, у нас тут за ду- за будинком за нашим е, бар такий і площадка дитяча, і корти, футбольні поля, оце таке все, воно на вечір відкривається, коли вже сонце зайшло.
М. Мгм.
От, і всі там бігають і так далі. І оце постійно. Діти там, батьки там, і вони друг на друга дивляться, всі разом. Або, наприклад, якщо сідають за столом, всі разом сідають, діти не стісняються своїх батьків.
М. Круто.
Ось це і, да, і теж така культура у них, коли вони сидять, вони сидять без телефонів. Вони сидять в цьому барі без телефонів.
Мгм.
Я не знаю, як це. У мене так не виходить.
Ну, мабуть, у них, е, м, дивись, що я помітив, це взагалі так така психологічна особливість.
<laughs>
Людина в телефоні, коли їй не цікаво або не вистачає розваг. Я коли приходжу до своїх друзів, ми без телефонів. Я взагалі дивуюсь, коли хтось, е, в компанії сидить із телефоном. Ну, чого ти тоді прийшов в ту компанію? Ну, якби, ну, дивно, вірно? Тому, е, можливо, у них якраз оце спілкування для них настільки цікаво, е, що їм не треба це спілкування в телефоні.
Можливо, і тут вони дуже люблять, от, знаєш, ну, дивитись футбол разом.
Мгм.
І тут футбол теж так само в тих барах.
Ну.
Відкривається вікно таке велике, з того вікна вилазить такий телевізор величезний.
Ага. Ага.
І все, і там всі вилазять з будинків, з квартир, всі сідають на землі, на цих стулах, і всі там а-а-а, дивляться футбол, там ходить на футбол так само, все разом.
Мгм. Ага. Ну, круто. Так, Макс, ну що, будемо тоді завершувати. Ми, в принципі, сьогодні вже так нормально поспілкувалися.
Добре, давай, я думаю, якщо будуть питання у наших глядачів, так, я хочу вам сказати, переходьте на канал е, Романа, підписуйтесь, ви багато дізнаєтесь по батьківству, по вихованню, по плануванню свого життя у нього на каналі «Щоденник тата».
Мгм. Мгм.
От я залишу ще посилання. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь на тій землі, яка, в якій ви знаходитесь. На все добре.
Добре. Да, дякую, Макс, за запрошення. Все, пока-пока.